І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Минулого тижня в загальноосвітній школі номер п'ять ділились талантами і вміннями в рамках шкільного творчого фестивалю «Таланти моєї родини». Фестиваль пройшов у два етапи. Перший класний етап залучив до участі усіх бажаючих учнів і їх батьків продемонструвати все, на що здатні у шести мистецьких номінаціях. А вже минулої п'ятниці відбувся шкільний етап, під час якого близько трьох десятків шкільних родин співали, танцювали, декламували, демонстрували вироби народно-прикладного мистецтва тощо.
Мета цього заходу – максимально популяризувати традиції духовні, моральні сім'ї, щоб вони були продемонстровані в кращих своїх традиціях, скажімо так, в кращому вигляді, і щоб кожна дитина пишалася своїми батьками, а батьки відчували кращу причетність до навчально-виховного процесу, до позакласної, позашкільної роботи сім'ї і школи.
Вперше на широкий загал свої таланти демонстрували шкільні родини. На сцену батьків виводили і найменші, і найстарші учні.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Друзів голоси нехай лунають, пісня й слово хай чарують вас.
В світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось насіяв зла, і холонуть наші душі без тепла.
Ми будемо представляти ляльковий театр. Я пошила ляльки своїми руками, і от весь, ну там дітки з класу другого Б будуть робити, представляти ляльковий театр «Рукавичка».
Доля України хвилює усіх, тож під час заходу хвилиною мовчання згадали тих, хто загинув, захищаючи свою державу, та присвятили ненці чимало теплих слів.
Що ви сьогодні будете робити на фестивалі?
Співати пісню «Квітуча Україна».
А чому ви вирішили сьогодні брати участь?
Ну, тому що мій син гарно співає.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродився на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт, лузі стаймо, браття мої, бо Молімось разом, друзі, дай молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Оскільки творчий захід пройшов у фестивальному, а не в конкурсному форматі, то кожен учасник, кожна родина отримали цілу купу оплесків від глядачів і поціновувачів прекрасного та пам'ятні дипломи від адміністрації школи.